Вітаю вас! Сьогодні ми виконаємо з вами першу програму в середовищі Python. Тому нам треба завантажити програму Python IDLE і скласти програму для додавання двох цілих чисел і отримати результат на екрані. Тому, будь ласка, відкриваємо зараз середовище IDLE, потім файл, New File відкриваємо, відкривається нове вікно, в якому ми будемо писати нашу першу програму. І так, нам треба додати, що число А дорівнює 5, число Б дорівнює 10. Нам треба знайти суму цих чисел, тому ми вводимо нову змінну, це буде С, С дорівнює А додати Б. І треба вивести результат суми двох чисел, а виводить результат на екран, тобто надрукуй результат на екрані, оператор print. Записали print, відкриваємо дужки, ставимо лапки і пишемо C дорівнює. Закриваємо лапки, ставимо кому, пишемо C і закриваємо дужки. І тепер перевіримо нашу програму. Для початку треба її зберегти. Файл, Save As. Зберігаємо цю вправу в місце, де ми підготували вже цю папку. Відкриваємо цю папку і пишемо зараз вправа 21, п'ятий пишемо, який там п'ятий клас, і на цьому і зберігаємо. П'ятий клас зберігаємо. Тепер ми запускаємо Run, Run модуле і бачимо результат на екрані. Це дорівнює 15, тому що 5 додати 10 буде 15. Давайте тепер видозмінимо цю програму. Підпишемо, так як це у нас перша програма, то ми ось тут поставимо зараз курсор біля А і опустимо цей, ну, на низ ще, давайте так, напишемо Enter, натискаємо, і ось тут напишемо print. Так, на англійській клавіатурі print. Відкриваємо дужки, ставимо подвійні лапки, тому що у print можна подвійні або одинарні лапки писати, і пишемо «Моя перша програма». Моя перша програма. Моя перша програма. Ставимо підкреслення, пишемо своє прізвище.
Потім ставимо клас 5А, 5Б або 5В. Пишемо 5 клас. І закриваємо. Спочатку треба закрити подвійні лапки, потім виходимо на англійську клавіатуру обов'язково, закриваємо подвійні лапки, тому що я подвійні поставила на початку, і закриваємо дужки. Зберігаємо цю програму, файл, Save As, давайте назвемо, це перша програма, не вправа 25, а перша програма, перша програма. І на цьому давайте ще поставимо перша програма, п'ятерочку поставимо, що це п'ятий клас, і зберігаємо. Зберігаємо і тепер завантажуємо Run, Run module. І тепер подивіться, вийшла така моя перша програма. Тут ви напишете своє прізвище Іваненко Сидоренко, 5А, 5Б або 5В клас. І отримали це дорівнює 15. Давайте відозмінимо, що А поставимо дорівнює, хай буде 51. Так, тепер ми знову файл, Save, Run module, Run module, і дивіться, що ж програма порахує. Так, 10 додати 51, це буде 61. Вітаю вас! Ви виконали зараз першу програму. Набирайте цю програму, відозміняйте числа натуральні і отримайте результат. Дякую за увагу!